Подивіться, будь ласка, яка дуже красива кошка. Це словами не можна передати, яка вона гарна. А яка запашна. От треба було нам поїхати сьогодні на луги, щоб сфотографувати оцю кошку і насититися її ароматом. Боже, яка ж вона гарна, яка запашна, наче улик бджіл прилетів сюди і сів на оці квіти. Що красиві, а настільки запашні, що не передати словами. У нас називають її кошка. З любов'ю отак називається ця рослинка. Я не знаю, яка наукова назва, але коли буваєте от, на відкритій місцевості, на полянці, де зростає така квіточка, обов'язково зупиніться і насолодіться її ароматом. Це щось неймовірне. Наче вулик бджіл вмостився на оцих квітах, медом пахнуть. І от побачила ще красиві квіти, синесенькі такі, я не знаю, як вони називаються, але настільки ж гарні теж. От матінка природа, які витвори створює. Літають бджілки. Ну, дуже красиво. Незаймана природа така.